Діти, запрошую вас на своє заняття з ознайомлення з соціумом, і наша тема «Вітамінна скарбничка». Спочатку давайте з вами привітаємось. Треба дружно, дружно привітатись, разом весело сказати «Добрий день!» Вліво, вправо повернутись, до сусіда посміхнутись. Добрий день! Подивіться, діти, до нас завітала в гості дівчинка-вітамінка і, звичайно, принесла нам подарунок. Найулюбленіші вітаміни, які придбала в аптеці. Діти, хто з вас знає, що таке вітаміни? Так, це корисні продукти. Це овочі, фрукти, сушені фрукти, соки, компоти, смачні каші та супи. Правильно. Подивіться, скільки багато різних вітамінів. Ой, задумалась наша дівчинка-вітамінка, чому лікарі радять нам щодня їсти вітаміни? Давайте їй розкажемо про вітаміни, чому вони корисні. Вітаміни не корисні тому, що допомагають бути здоровою людиною. Вітаміни корисні тому, що допомагають швидше виростати. Вітаміни корисні тому, що допомагають організму бути сильнішими і не хворіти. Вітаміни корисні тому, що допомагають нам бути життєрадісними, мати гарний вигляд і не хворіти. Молодці, дітки, правильно ми все з вами думаємо. Назва вітамін походить від латинського слова «віта», що означає життя. І це не випадково. Вітаміни продовжують життя. Якщо вітамінів в організмі не вистачає, людина хворіє. Особливо важливі вітаміни для нормального росту і розвитку дітей. Якщо ми щодня споживаємо різноманітні свіжі продукти, то отримуємо достатню кількість вітамінів. Кожна вітамінка живе в овочах та фруктів. Давайте трішки треба порухатись, бо щось засиділися. Встали на ніжки. Раз, два, пострибали. Вперед два рази пригнули вперед. Один, два. Три, чотири. Назад стали. Назад пригаємо спинкою. Три, чотири. Лапки вліво. Лапки вправо. Лапки вгору всі підняли. Всі тихесенько присіли. Потім знову підвелись і крутились. Веселились, усміхнулись і за науку знов взялись. Молодці, сідаємо на місця, трішки розім'ялися. Але фрукти завели велику суперечку, котрий з них корисніший, цінніший і найулюбленіший дітям. Діти, а давайте їм допоможемо розібратися, хто ж таки важливіший та корисніший із них.
Послухайте, будь ласка, загадку. Народжується з квітки, його всі люблять дітки, заліза в нім багато, рум'яне й хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Звичайно ж, це яблуко, правильно. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Звичайно ж, це груша, так. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то слива, пригостить нас влітку. Слива, вірно. І ось у вас вже відгадка до наступної загадки. Сам жовтенький соковитий достигає серед літа. Він у джемі й у варенні і солодкий, і приємний. Абрикос, так. Фрукт заморський, гордий пан, пишний чуб, цупкий жупан. А як скинеш цей жупан, смакотою вгостить пан. Звичайно ж, це мандарин. Цього фрукту по шматку в чай добавлю для смаку. Запашнистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Лимон. Правильно, все вірно, лимон. А зараз послухаємо в гру «Виправ небилиці». На яблуні виросли ось такі три сині яблука. Все тут вірно? Ні, звичайно ж, правильно, синє яблуко бути не може. А яке воно може бути? Жовте, червоне, зелене. Так, а синього кольору можлива тільки слива, правильно. Щойно з'їв лимон чудовий, він солодкий, він медовий. Ні, лимон не може бути солодким, він кислий-кислий на смак, так. Біля стежки кущики, а на них ростуть грушки. Все тут правильно сказано? Ні, на кущі груші не ростуть. А де ростуть груші? Груші ростуть на деревах, а не на кущах. Молодці. А зараз, діти, уявіть, що наші фрукти не звичайні, а вміють розмовляти і себе вихваляти. Давайте з вами перетворимось на фрукти і розкажемо про себе. Наприклад, ось я яблуко круглої форми, червоного кольору. Мене треба з'їдати по 2-3 яблука на день, і про всі хвороби ти забудеш. Будьте здорові! А тепер ви розкажіть, будь ласка, про якийсь фрукт.
Так. Ой, як чудово! Давайте я вам ще розкажу про лимон від імені лимона. Я лимон, фрукт круглої форми, жовтого кольору, кислий на смак. Я багатий на вітамін С та інші вітаміни і мінеральні речовини. Дуже корисний. Будьте здорові! Давайте ще про грушу розповім. Я груша жовтого кольору, схожа на лампочку. Мене їдять свіжою, сушать, готують з мене смачне варення. Я багата на вітаміни, корисні для організму. Будьте здорові! Ось так, діти, фрукти, виявляється, також вміють розмовляти і говорити про себе. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про фрукти, так. А чому саме про фрукти ми розмовляли? Тому що в них багато корисних вітамінів. А в чому ще є вітаміни? Давайте пригадаємо. Так, вітаміни є в овочах, фруктах, ягодах, крупах та молочних продуктах і багато чому ще іншому. Тому особливо овочі та фрукти потрібно їсти в безмежній кількості. Якщо цукерок ви багато з'їсти не можете, ну або якщо можете, але їх не можна багато їсти, а фрукти можна їсти, вони дуже-дуже корисні. На цьому наше заняття закінчується. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що ви будете притримуватися правила їсти краще фрукти, аніж цукерки. Бажаю вам гарного дня, на все добре, до побачення, бувайте!